VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Стосовно втрат росіян за минулу добу у ході бойових дій, ну і для нас ці числа, опубліковані Генштабом, перш за все важливі як маркери, як фактично такі індикатори того, що відбувається на фронті, наскільки інтенсивні бойові дії, наскільки вдається знищувати от окупантів, їхню техніку, їхню живу силу. Ну і, власне, бачимо, що ці показники кінця минулого тижня, коли щодоби більше тисячі було знищено окупантів і солдатів-офіцерів ворожих, дещо спали зараз. За минулий тиждень загалом Генштаб прозвітував про те, що більше 7 тисяч окупантів було знищено у ході боїв, і це були інтенсивні бої і біля Авдіївки, біля Бахмута, так само і Куп'янський напрямок, і лівий берег Херсонщини у цьому сенсі виділяються. Тобто є багато доволі гарячих таких відрізків фронту. Зараз же бачимо, що бої за Авдіївку в першу чергу доволі активно тривають, однак загалом по всьому фронту дещо знизилася інтенсивність бойових дій і, як наслідок, і статистика відображає цю ситуацію від Генштабу. Подивимося на неї детальніше. Якраз кількість знищених солдатів-офіцерів ворога за минулий день становила 640 у статистиці Генштабу, і загалом майже 320 тисяч ми вже маємо окупантів знищених, плюс 4 танки, плюс 2 бойові броньовані машини. Тобто бачимо, що кількість бронетехніки за добу знищеної стала дещо меншою. 4 артилерійські системи, 1 РСЗВ. Так, це так само порівняно нижчі показники, тому що артилерія, як ми знаємо, завжди десятками знищують наші військові. Зазвичай за останні тижні щодоби, от інші показники щодо літаків, гелікоптерів не змінилися. Автомобільної техніки маємо плюс 7, плюс 1 за минулу добу і 9 безпілотників різного типу, 9 БПЛА. Тож, то така у нас картина загалом по фронтах. Кількість бойових зіткнень за минулу добу перевищила 40, але до 50 не дотягнула, 46 взагалі таких боїв, бойових зіткнень на різних ділянках фронту якраз відзначили у нашому Генштабі, і у звіті згадали про них, і ми бачимо також, що порівняно нижчою є кількість ворожих втрат у ході цих боїв. Що ж, ми бачимо також із зведення Генштабу, і з карти бойових дій ту ситуацію, яка розгортається навколо Авдіївки, біля Бахмута і на лівому березі Херсонщини. Це ті райони, які відзначені у зведенні Генштабу у деталях. І от, власне кажучи, біля Авдіївки фіксуємо також і успішні контратаки українських військ. За останню добу вдалося, власне кажучи, там досягти певних успіхів для наших військових, провести успішні контратаки. Зараз спробуємо також і мапу бойових дій в цьому сенсі оглянути в цьому районі. Отже, фіксуємо ми Також у цьому районі успішні контрнаступальні дії наших військ в районі Степового і Бердичів, ось у цьому районі, де йдуть бойові дії по залізничній колії. І раніше ми фіксували фактично, що вже впритул росіяни дійшли до Степового. Зараз же дещо було ворожі сили відкинуто назад до цієї залізничної колії, до цієї лісопосадки, тобто вдалося стабілізувати тут ситуацію. Це фактично головний такий напрямок, головний відрізок фронту, на якому окупанти намагаються докладати зусиль і прориватися до цих населених пунктів, вже згаданих. Йде мова про те, аби відрізати Авдіївку від постачання, аби прорватися до ключових доріг у цьому районі. Ну і крім того, район коксохімічного заводу залишається загроженим. Тут так само окупанти докладають зусилля, аби прорватися на територію цієї промзони, цього об'єкту, і вже штурмували вони коксохімічний завод, але вдається їх тут зупиняти. Тож біля Авдіївки фіксуємо певні успіхи наших військових в обороні цього укріпрайону. Однак загроза тут аж ніяк не зникла. Фактично переживаємо ми третю хвилю ворожих потужних атак на Авдіївку. Можливо, їхній пік і припав на минулий тиждень. Побачимо, як складеться цей тиждень, адже не відмовляються росіяни від свого наміру оточити Авдіївку або ж окупувати її. Це завдання безпосередньо від Путіна. Як ми знаємо, він відвідував штаб у Ростові-на-Дону і саме завдання окупувати Авдіївку до Нового року поставив перед своїми генералами. Тож ситуація на Донеччині наразі надзвичайно складною залишається. Взагалі росіяни прагнуть перехопити ініціативу чи не на всіх ділянках фронту, і на багатьох уже це ворогу вдалося. Тому зараз на листопад, на завершення року, маємо вкрай непросту ситуацію на фронті, про що говорять самі військові. І от відверто маємо констатувати те, що зараз фактично до стратегічної оборони переходять на багатьох відрізках, на багатьох напрямках наші військові. От ті ділянки, які виділяються, це, зокрема, лівий берег Дніпра, де продовжуються наступальні дії, зустрічні бої з нашого боку. Це напрямок на Токмак, на Мелітополь, де так само ситуація змінюється постійно, і Бахмут. Ситуація біля Кліщіївки, хоча і зараз і там ворог наростив свої резерви.